Всім доброго дня. Порядок денний всіх є. Пропоную розпочинати. Кворум є. У нас на порядку денному 7 запитань.
Євгеній, у мене є одне питання. Я хочу виступити в кінці і внести це питання в протокол.
Да-да.
Дати вам це слово.
Різне, да? Можна так, ні?
Да.
Ну, сначала у вас есть порядок денний за основу, потом.
Да, після порядку денного, в кінці, щоб внесли в мій протокол.
Ну, є заперечення?
Ні.
Немає.
Дякую.
Хто за даний порядок денний і за те, щоб внести різне? Одноголосно дякую. Почнемо з першого питання про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади. Доповідає Олена.
Шановні депутати, у нас є перелік нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади. І коли є така нагода, ми до нього повертаємось, вносимо в нього зміни. Цього разу теж так. Всі ви знаєте, що за кошти фонду Фундації Олени Зеленської був у нас на вулиці Вишневої в місті Змієві побудований будинок для розташування там дитячого будинку сімейного типу. Він побудований, введений в експлуатацію, і зараз нам необхідно оформити на нього право власності, право комунальної власності територіальної громади. Для цього ми пропонуємо його внести в перелік нерухомого майна. Далі, що дасть змогу нам оформити право власності за територіальною громадою, і далі вже його використовувати за призначенням. Це один об'єкт, який ми пропонуємо внести в перелік. І ще один об'єкт – це за адресою міста Зміїв, вулиця Пушкарьова, 37. Коли там був лікарняний комплекс, зараз ми приводимо до порядку оформлення нашої комунальної власності, не був врахований в старій техдокументації гараж.
Угу.
Тому пропонується таким чином його внести в перелік та виготовити на нього документи правовстановлюючі.
Слушайте, а там сейчас еще морг находится. Это ж.
Да, він там є, немає, там є гараж, але немає його в
Гараж там, де швидка допомога, да?
Ну, гараж он там в глубине, а саме это саме будинок.
техдокументації. На нього є документ, да.
А, є документи, а, ну все.
Немає документа іменно на гараж. Гараж є, а документи не оформлені в старому техпаспорті.
А коли вони это, ворота діли? Були ж ворота при в'їзді.
Я не знаю. Я не володію інформацією, тому прошу підтримати цей проект.
Вже ворот нема.
У кого ще є запитання по даному питанню? Став на голосування. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення 6-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 18 березня 2021 року про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади.
Шановні депутати, у нас в приміщенні комунальної власності за адресою місто Зміїв, вулиця Лиманська, 15, було звільнене приміщення загальною площею 21,8 квадратних метрів. Це припинено було договір оренди за взаємною згодою сторін з Гаврильєвим. І зараз пропонується внести це приміщення до переліку першого типу, щоб потім виставити його на аукціон. Друге питання пропонується, але я вам ще це питання до сесії необхідно узгодити. До нас звернулася організація Червоного Хреста. Вони теж шукають приміщення десь тут в центрі нашої громади. Ми запропонували їм, якщо вони нададуть згоду, то ми до сесії будемо рекомендувати розглянути депутатам приміщення саме на углу, да, вулиць Адміністративна і Лиманська. Там є приміщення загальною площею 22,2 квадратних метри.
Де нотариус, то сейчас там.
Да.
Ну, вони ж там і знаходяться зараз.
Червоний Хрест.
А? Ну да.
Червоний Хрест. Ну, ми не передавали їм іще приміщення.
Вони хочуть оформити документи, так? Да?
Ну, да.
Ще є запитання. А Гаврилів це що в гостиниці був на второму етажі, да?
Угу. Ну, він вже здав свою ліцензію, він не працює нотаріусом, тому і приміщення для цих цілей не потрібно.
Нотаріус теж, да? Зрозуміло. Є ще запитання по даному рішенню? Ставимо на голосування. Одноголосно, дякую. Наступне питання про закріплення майна на праві господарського віддання за комунальним підприємством Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради.
Пропонується закріпити майно на праві господарського відання за комунальним підприємством Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради згідно з додатками. В цьому додатку передбачається закріпити за ВЖКГ 19 кімнат гуртожитку за адресою міста Зміїв-Бутівська, будинок 5С. На ці кімнати було виготовлено техпаспорти. В них в деяких люди проживають, але не використовували своє право на приватизацію. Це буде таким чином ми оформимо право власності за територіальною громадою кожної кімнату. Якщо люди забажають, це не означає, що люди будуть позбавлені права там проживати. Ні, якщо вони забажають приватизувати, в них і буде таке право. Але і у міської ради буде право, якщо буде більш ніж 50% приватизовано кімнат, списати з балансу гуртожиток, щоб всі співвласники на рівних умовах брали участь в обслуговуванні цього будинку.
Самі обслуживали.
І
А скільки зараз процентів это приватизовано? Не можете сказати?
ні, на сьогодні я не готова. Але це вже <laughs>
Процентов 70, я так, да, там не
7, да?
десь так.
все.
Угу.
Ну, 70 тоже неплохо.
Роман Олександрович сказав, що процентів.
І також ми вже в цей перелік включаємо житловий будинок, про який я сьогодні згадувала по вулиці Вишневій, щоб також закріпити за комунальним підприємством, що дасть змогу комунальному підприємству і обслуговувати, і що саме головне, укласти договір з вихователями дитячого будинку сімейного типу на проживання і на електроенергію, на послуги з електроенергії, бо зараз там дуже дорога, як для юридичних осіб, ціна на електроенергію.
Угу.
Тому прошу підтримати.
Угу.
У кого ще є запитання?
Нема.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Четверте питання про передачу майна з балансу відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради на баланс комунального закладу Зміївський краєзнавчий музей.
Звернулися до нас керівники як відділу культури Олег Дідулін та нашого краєзнавчого музею Михайло Саяний з пропозицією передати з одного балансу на інший багатофункціональний пристрій Canon 2019 року випуску. Балансова вартість 6359, а буде він використовуватися, передбачається його використання Соколівським музеєм.
А що именно?
Це принтер, я думаю.
Принтер?
Принтер, да, Canon, принтер.
Принтер, так. Да.
МФУ така, мабуть.
У кого є ще запитання?
Нема.
Немає. Став на голосування. Одноголосно. П'яте питання про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс управління соціального захисту населення Зміївської міської ради.
Передбачається передати за пропозицією нашого головного бухгалтера та начальника управління соціального захисту Світлани Повідерної майно згідно з додатком, а саме ноутбук Lenovo 17 року випуску, залишкова вартість 3447, МФУ Canon MF3010 24 року випуску, балансова вартість 6975, шафа 15 року виготовлення, вартість 896,50, стіл для переговорів 17 року, залишкова вартість 3066,67 копійок і стілець в кількості 2 штуки, залишкова вартість 127 гривень за одиницю. Це майно, яке використовується нашим відділом по роботі з ветеранами. На минулій сесії були внесені зміни в структуру, і цей відділ було
Соцзахист.
переведено, да, до управління соцзахисту. Тому і
Со стульями.
да, те, що використовується меблі і техніка, теж доречно передати до управління.
Угу. Всім все зрозуміло, нема запитань. Став на голосування одноголосно. Шосте питання про передачу майна з балансу відділу освіти Зміївської міської ради на баланс комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради.
Також стосується ефективного використання майна. За пропозицією директора <clears throat> Зміївського ЖКХ Романа Горбунова та начальника відділу освіти Інеси <clears throat> Соляник передаються деякі меблі, а саме 3 стільця по 94-99 гривень кожний, залишкова вартість, і стіл письмовий, одна штука, 386 гривень залишкова вартість до комунального підприємства для використання працівниками.
Зрозуміло все. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. І сьоме питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на 22-24 роки. Доповідає Валерій Галасняк.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонуються такі зміни. В розділ 3 «Ремонт та утримання дорог». Пункт 28. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах, а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом по вулиці Щегельського, село Задонецьке, збільшити на 180 гривень 326, 180 тисяч 326 гривень.
С чем связано?
Перерахунок, об'єми зросли.
А, перерахунок.
Да. Крім того, добавити пунктом 44 цей же розділ експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Р-78 Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка, 1 мільйон гривень – це співфінансування по ремонту.
А коли буде відбуватися ремонт Р-78?
Ну, як тільки зараз тендер, наскільки я знаю, проводиться.
В пределах городской черты или вообще?
Ні.
Ні, від моста до моста у нас. От Водянського моста до моста Задонецького.
Понятно.
У розділ «Фінансова підтримка КП «Зміїв-сервіс», розділ придбання, пункт придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів 659 тисяч 655 гривень. Зауважу, що всі ці кошти в межах фінансування перерозподіл, ніяких додаткових коштів виділятися не буде. 1 839 тисяч ці всі заходи, 981 гривня, беруться із пункту придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду Ford Trucks. На сьогоднішній день оставляємо цифру фінансування заходу 0.
А сколько это штук еще контейнеров на 600 тысяч?
Не готов я вам сейчас так сказать, потому что, ну, цена гуляє постоянно. Объявлять тендер, тоді буде известна точна ціна.
Ну, 600 тысяч.
Ну, кількість.
60 баків.
Та ні, більш, десь до 100-120, десь так.
А, 60 баков?
Ну, це всі зміни, які пропонуються до вашого погодження і затвердження.
Метал же ж дорожає.
Просто
У кого є запитання по даному?
Нет.
Немає. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
У нас залишилось різне. Що ви хотіли, Юрій Іванович?
У мене є таке питання до всіх. Ми, я не пам'ятаю вже на якій сесії, виділили в оренду землю під туалет у городі. Всі помните. Дали в оренду, правильно? Правильно. Ну, туалет ніхто не строїть. От багато звернень йде від молодих мам, від людей города, коли буде цей зроблений туалет в городі. Його ніхто не робить. У мене є таке предложення. Отмінити договор оренди, виплатити, яку там суму вони зробили, і передати Горбунову на баланс, і Горбунов його за 2 місяці построїть. Этот туалет.
Кого? Туалет?
Конечно. А что его там строить?
Да там проект, это еще Кучков это занимался. Там проект что-то 100 с лишним тысяч это запросили.
Ну так если мы будем так все время рассказывать, что проект, не проект, никому оно не нужно.
А де земля?
Сейчас написано, знаю, ось, возле аллеи, там, где этот самый.
А ви знаєте, де земля? Де? За АТБ это само планировали.
Нет, не там.
Между АТБ и Динцем.
Не там.
Во дворе.
А сейчас написано ходить в администрацию в туалет. Ну и как вот весь.
Да зачем? Он в парке есть два это летних, это можно ходить.
Ну так что вы тогда, получается, против?
Я ничего не, я просто говорю. Вы предложили, давайте, да.
Не, я прошу этот вопрос внести в протокол, вынести его на сессию и проголосовать.
Да, давайте, да, давайте.
А куда ходить? Сейчас.
Не, ну на сессию выносить.
А як Горбунов сделает туалеты?
Надо проработать его сначала. Где точно туалет? Кто за него отвечает?
Так не, ну сколько же уже его в аренду передать, землю передали, никто не строит, не.
Что мы на сессии будем сидеть?
А де земля, я не понял.
Понятно? Я вам сейчас лично піду покажу.
Хорошо.
Уточнить, де земля, уточнить, кому її давали. Які в нього...
Ну так ви ж виділяли на сесії, передавали в оренду.
Ну так які в нього плани? Для цього треба спочатку так тут вияснити, а що ми на сесії будемо?
Не, ну так мы ж комиссия по ЖКХ, давайте выясним. Сейчас дожди підуть, куда мама ходить с детьми в туалет или людям? Ходить в администрацию, тут сидит на входе человек, він кого-то пустит?
Пусте, до нас люди ходять.
На автовокзале отремонтировать, там жах, просто жах.
Та везде жах.
Ну, я думаю, для начала, Юрій Іванович, надо тобі депутатське звернення зробити.
Буде депутатське звернення.
О,
Ну, просто
Я вже офіціально
правильно, да.
ми.
зробив вам звернення на комісію по ЖКХ офіціально, і до Павла Вікторовича буде сьогодні написано, подано.
Ні, ну комісія це питання не може вирішити, щоб відмінити там і прочее.
Як це не може? Ну, якщо чоловік не строїть, він же ж должен за яке-то время построить туалет.
Не комісія дає дозвіл, а сесія дає дозвіл. Значить, тільки сесія може змінити.
Ну так правильно. Вы.
Не, ну у нього ж договор із адміністрацією, із мерією.
Ну
Ну там же є туалети мобільні.
а зачем тогда человек брался зробити туалет, который він не хоче робити?
Ти зустрічався з цим чоловіком?
Вот именно. Ви бачили його договірні зобов'язання?
Ти з ним зустрічався, да, які условия, бумаги його.
Я понимаю так, если человек взялся за работу, значит, он должен робити.
Ну,
Не, ну да.
А если.
ти уточнив причини, Юр, я согласен, да, це все должен. Ну, ти предлагаєш, що і ти його. Що ти предлагаєш конкретно нам? От ти кажеш, я виносю на комісію.
Ну, передать Горбунову это самое, строить туалет. Ну, что тут не ясно?
Не, ну так он уже построил бы.
И все. <laughs> Так, построить. Что это?
Ну так ходіть тоді по кущам, і хай мами водять по кущах дітей. Хай гадять в городі.
Юра, ми за те, щоб построили туалет.
І я за то.
Одноголосно. Все?
Одноголосно.
Це мене радує.
Не, ну пока же выход есть. Он два биотуалета стоит где-то в парке, да?
Не, я понимаю, что если выделили землю, если ж какие-то одна сторона нарушает правильно свои договорные обязанности, то
Да.
Ну, вияснить надо.
надо выяснить и...
Да, не.
Я понимаю, что це був занимался, должен был заниматься Тарас Семенович. Він сейчас занимается другим делом.
А хто тут такий Тарас?
Ну, есть тут, я не Мозговый, чи как его фамилия, да?
Ну, давайте спросимо та з нього, в якому стані це питання.
Я думав, ти підготовився, ти знаєш, кому дали в оренду.
Ну, я же вам сказал, Мозговому. Вот он этот самый занимался этим туалетом, что я не знаю.
И Чернявского земля.
Ну, не знаю, честно.
І
Ну,
Ну, от бачиш,
тоді
Это
ну,
на
Черняв, ну, Мозговой
мозговой.
земельну комісію тоді виносить, і хай вони
занимается.
конечно, і...
розбираються з цим участком.
Що і кошти виділили, да, на будівництво чи ні? Чи тільки землю?
Та ніхто
Ну, за кошти я не знаю.
А на який срок виділили оренду землю?
Ні,
На 49 років, чи як там?
вияснять треба.
та ну я, наприклад, інформацію не володію.
А за проект, а проект же ж?
Це треба також на земельній комісії
Земельну
Ну, конечно.
подивитися документи на землю, для яке цільове призначення цієї земельної ділянки, а не десь по взагалям зараз вести мову.
комісію хай виясняє, що він почав, що він там, на якій стадії.
Та в нас все взагалі, ми все робимо так. Якщо нема хазяїна в районі, господаря, значить, його не було і не буде.
Юрій Іванович, ну
Ми тільки можемо голосувати.
ви ж як депутат можете піти на земельну комісію і задати питання це. І ви ж про земель, ви кажете, земельна ділянка в оренду.
Та я піду задам. Ні, ну так я зараз, ми по ЖКХ, всі прекрасно знають, всі
Я не знаю. Мгм.
Ні.
прекрасно голосували.
Питання туалету стоїть уже років 10 уже. Ну, отак воно вішає.
Ну ви вже 30 років сидите тут і ви не могли, ви б уже по кирпичах построїли туалет.
Туалет. По кирпичах. Уже і землю дали.
Сьогодні є біотуалети, стоять за універмагом, стоять у парку. Так дозволяється йти по нашим цим бюджетним структурам в туалет людям. Вони приходять і звідси ніхто не виганяє.
Ні, я ж не кажу, що виганяють.
Зовсім ніхто.
Ну так ті
Ну, Юрій
Ну, строить надо.
біотуалети, це страшне діло.
Іванович, ну нема такої проблеми.
Строить надо.
Короче, це не острая проблема.
Ну, зовсім не гостра.
Проблема, но не острая.
А що у нас тоді острая проблема?
Надо выяснить. Острая проблема он дороги.
Мгм.
Ямы по колено.
Так дороги не наші.
Ну так а что делаешь, если такое законодательство в государстве? Что ты сделаешь? Что ты предлагаешь?
Не, ну так, а зачем тогда мы покупаем на тот самый, на Змеев?
Юр, надо тобі ось сьогодні утром була земельна комісія. Надо було прийти туди і узнати, в якому состоянии цей участок землі, який виділили.
Я его знаю.
Ну от, а що ми тут будемо зараз решать?
Не, а что ты кипишуешь?
Кирпичи
Ні, та ми тебе
Я задаю вопрос.
собирать.
підтримуємо, а чого ти те саме?
Туалет нужен, ну выяснить надо, в якому состоянии у мужика там ці дані, може, він уже проект зробив.
Ми тебе підтримуємо це питання. Туалет нужен. Туалет нужен.
І завтра почне строить його. А ми будемо сидіти тут, розсусолювати, що там, кому там.
В принципі, так депутат може сам передати Горбунову. У тебе є такі повномочия, чи як?
Що передати? Землю?
Ну, землю хай, да. Він каже, треба передати Горбунову. Ну, возьми же передай.
Ну так хай. Ну это же должна сессия принять решение, чтобы передать или не передать землю.
Ми... Так треба ж вияснити. Я думав, ти все вияснив. Я не проти.
Я все вияснив. Я все вияснив.
Ну слухайте, а як Горбунов буде строїти?
А кому?
Що в нього є те саме? Будівники, то, робітники, все є.
Есть у нього все. Приятно ж, як по городу косять, обривають бур'ян.
Проект надо заказать сначала, экспертизу получить.
Не, ну если кто-то взял в аренду, значит, надо узнать, почему не сделали.
Ну, це так, то, що я задав це питання, Голотніков його зарубає і не дасть він йому
Поки він тут.
Ну ладно.
ходу. От і все.
Жень, попідписуються.
Йому легше поїхати в Германію, от этим шоблом віддихнути. Дякую.